Підрозділи 100-ї Волинської бригади територіальної оборони зараз виконують бойові завдання на сході України, розповів Суспільному майор Костянтин Байчук. Каже, за 100 метрів від ворожих позицій бійці розгорнули прапор Волині.
Ми тут, ми на Донбасі, ми маємо можливість підняти во весь рост наш прапор Волині, прапор України, і будемо її захищати. Фух, але бажано за Україну жити, а не помирати. Будемо старатися жити і воювати. Якось так.
Слава Україні!
Героям слава!
Зі слів пресофіцера бригади Сергія Хомінського, українсько-білоруський кордон, який до цього рік охороняла Волинська бригада тероборони, під надійним захистом.
Одночасно з нашим переміщенням ці позиції зайняли підрозділи інших бригад. Немає жодних підстав сумніватися в тому, що вони так само надійно і так само відповідально, власне, виконуватимуть цю роботу. По собі ми лишили справді унікальну систему фортифікаційних споруд, інженерних загороджень, і тому можна сміливо говорити, що північні кордони України в межах Волинської області, власне, під надійним захистом. Але підрозділи нашої бригади зараз виконують бойові завдання за понад 1000 кілометрів від рідного дому на сході України. Це, мабуть, зараз найгарячіша точка Донеччина. Наші батальйони, наші роти, наші взводи, відділення нашої бригади, вони виконують ті завдання, які перед ними поставлені. Це завдання з оборони нашої держави.